Усім привіт! Це шоу Лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Playing. Fast. Games. Favorite.
Мене звати Лілі, і сьогодні ми послухаємо ще одну незнайому особу. Що ж, починаймо вже.
Hello. My name is Daniel. I enjoy playing games with my friends. I enjoy playing games with my friends. My favorite game is hockey because it is so fun. My favorite game is hockey because it is so fun. We often practice hockey in the park. Hockey is a very fast sport. I think hockey is the best game.
О, хокей, це супер, якщо любиш бігати за шайбою з ключкою цілими днями. Я ж врахую, що твоє уявлення про те, що весело, явно відрізняється від мого. Ще почуємось. Або ні.